Jamendo.com.
Привіт, малята! А хто це до нас сьогодні завітав? Так це ж клоун. Уявляєте, йому стало сумно, та він вирішив, що ми з ним сьогодні пограємося.
Jamendo.com.
Згодні? Наш клоун хоче погратися з пірамідкою.
Jamendo.com.
Давайте її розглянемо. Пірамідка складається з підставки та палиці, на яку одягаються різнокольорові кільця. І на самому верху одягаємо верхівку, щоб наша пірамідка не розпалася.
Jamendo.com.
Давайте розберемо нашу пірамідку. Погляньте, в неї є підставка та палиця, на яку одягаються різнокольорові кільця.
Jamendo.com.
У нас із вами це рожеве, жовте, червоне, синє та зелене кільце. І не забуваємо про верхівку, яка буде закріплювати нашу піраміду.
Jamendo.com. Jamendo.com.
А тепер давайте зберемо нашу пірамідку.
Jamendo.com.
Почнемо з найбільшого жовтого кільця. Потім одягнемо червоне, зелене, синє. І ось наша пірамідка вже майже готова.
Jamendo.com.
Одягаємо верхівку, і вона повністю зібрана. Клоуну дуже сподобалося гратися з вами сьогодні, малята.
Jamendo.com.
Тож будемо чекати на нього у гості знову. До побачення!